Кременчуцькі музиканти продовжують знаходити способи допомагати Україні. Відомий кременчуцький діджей Moon Shot виступав на фестивалі «Ультра» у Хорватії, де разом з іншими відомими діджеями підготував лот для благодійного аукціону. Це прапор України з автографами кращих діджеїв історії.
Я вклав душу в цей лот, і я намагаюсь, вірю в те, що якісь круті клабери, хто дійсно в цьому розуміється, дуже захотять ці, цей лот. Тим самим підтримують нашу українську армію, наш крутий фонд, і ми общим таким зусиллям допоможемо нашій країні.
Відомі у всьому світі діджеї, такі як Тієсто, Нікі Ромеро, Маршмеллоу та багато інших, підтримали Україну та долучились до створення такого лоту.
Маршмеллоу, цей діджей грає у масці, в народі та в інтернеті не розголошують ім'я цього крутого діджея, і тому він дуже рідко ставить ці автографи. Ми поспілкувалися, він спочатку е, спитав дозвіл у свого менеджера і потім тільки тегнув наш флаг. І менеджер з, з такими очима каже: так, так, так. Ну, то, то есть всі підтримували Україну, дуже-дуже круто. Ну, я можу сказати, що кожен діджей, кожен е, з душою е, відкликнувся на це. І з душою, там навіть на відео видно, як вони там стараються цей <laughs> автограф ставлять. І це дуже круто, це дуже круто.
Наразі найбільша ставка за лот – тридцять п'ять тисяч гривень, але до кінця аукціону ще є час, і, можливо, ставка буде перебита. Як зазначає музикант, половина коштів з аукціону буде передана у фонд «Повернись живим». Участь в аукціоні може взяти кожен – і українець, і іноземець. І на сьогодні вже є ставки від людей з різних куточків світу.
Всі світові діджеї, половина, які тут, вони всі відрепостили це, вони всі указали, що, як, куди, навіщо. І це дуже-дуже-дуже круто, я цього не очікував.
Аукціон триватиме до двадцять четвертого серпня включно, і цього дня буде визначено переможця, який забере український прапор з автографами відомих світових діджеїв. Також у Moon Shot є одна ідея щодо наступного аукціону.
Вчора був такий прикол, я у себе в інстаграмі розмістив пост, може ще й маркер продати аукціоном. І <laughs> я, чесно кажучи, я знав, що в мене такі підписники, <laughs> такі ж шизануті, як і я. І дуже багато було коментарів про те, щоб я дійсно це зробив. І подивимося, за скільки ми ще маркер зможемо віддати, яким підписували всі ці круті автографи.
Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.